Ми пишемо сьогодні вірусні тексти. Це четверта серія з серії відео, як писати вірусні тексти. Не тільки, мої хороші, ми будемо писати їх для того, щоб публікувати текстові дописи, а ще і можна використовувати їх як сценарії для відео. Але давайте сьогодні поговоримо про тему. Тема сьогодні – це розвінчання міфів, і ми будемо говорити саме про це. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, а якщо хочете бачити ще й конспект з планом цього конструктора вірусного тексту, обов'язково заходьте за посиланням в описі цього відео і підключайтеся до телеграм-каналу. Там я публікую конспекти, там я публікую це відео, і, до речі, треба обов'язково зараз це зробити, бо я так можу і забути поділитися цим відео безпосередньо зі своєю аудиторією в телеграм-каналі. І хочу вам сказати, що це у нас з вами четверта зустріч. Так, четверте завдання. Четверта зустріч, мої хороші, і завтра зустрічі не буде, бо я буду в дорозі. Сьогодні ми збирались цілий день, ми їдемо в Київ, в Києво-Могилянській академії. Я буду проводити два тренінги. І це тренінги про те, як все ж таки використовувати медіа, як спілкуватися через відео зі своєю аудиторією, та й взагалі як, як тренувати в собі лідерські якості, як не боятися камери, не боятися говорити на камеру і так далі, і так далі. Так, я бачу, що є у нас завдання, бачу, що ви мене дивитесь. Напишіть, будь ласка, як ви мене чуєте, чи чуєте ви мене. Давайте починати. Сьогодні дуже важлива тема. Кожен день ми з вами збираємось тут для того, щоб пройти тридцять тем. Я насправді думав, що я не буду робити перерв, я буду робити кожен день відео, але я зрозумів, що я не встигаю, і з цією, з цим відрядженням, з цією поїздкою я не встигаю робити кожен день. Тому, скоріш за все, у нас буде перерва. Я не хочу цього. Але, можливо, скоріш за все, у нас буде перерва до вівторка для того, щоб е, я міг провести тренінг. Я буду дуже завантажений. Давайте повертатися вже до самого конструктора. Я його створив дуже зручним і має вигляд. Ой, пробачте, він не має вигляд. Ось як він має вигляд. Давайте я вам покажу. Саме таким чином він а, виглядає. Що у нас тут з вами є? Тут у нас шістнадцять сторінок покрокової інструкції, як писати текст на тему розвінчання міфу з прикладами. Дивіться, поле перше, куди ви повинні, такий пункт перший, блок перший, блок другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий. Структура ваша буде ось тут. Тут ви можете брати деякі приклади. Угу. Приклади. І наприкінці цього документу є взагалі сам текст, який я вже створив, написав. Ось дивіться. Міф такий. Всі інфоцигані – шахраї, які продають повітря і наживаються на довірливих людях. Це брехня, яка заважає вам вчитися у тих, хто реально може вас навчити і тримає вас у зоні комфортної бідності.
Бо інтернет переповнений історіями про кинули на гроші, курс фуфло, обіцяли золоті гори. А блогери роблять викривальні відео, збираючи мільйони переглядів. Це звучить як турбота. Ми вас захищаємо від шахраїв. І коли ти бачиш чергову групу з Ламборджині, о, гуру, пробачте, з Ламборджині, здається, що всі вони однакові. Що відбувається, коли ви в це вірите? Ви автоматично відкидаєте будь-яку платну інформацію як развод. Бачите курс, думаєте, шахрайство. Бачите наставника, думаєте, наживається. Ви шукаєте все безкоштовно на YouTube, збираєте купу хаотичних знань, але жодної системи. Ви не розвиваєтесь, ви просто споживаєте контент, а конкуренти, які заплатили за навчання, йдуть вперед. Я не знаю це, о, я знаю це, бо п'ять років е, думав так само. Ну, насправді більше. Дивився безкоштовні відео, читав статті, збирав знання, був впевнений, навіщо платити, якщо все є безкоштовно. Засуджував тих, хто купував курси, лохи, які ведуться на маркетинг. Відчував себе розумнішим за іншим. І одного разу мій знайомий за шість місяців пройшов шлях, на який я витратив три роки. Він купив курс за п'ятсот доларів, отримав систему менторства, зворотній зв'язок. Я дивився безкоштовно відео три роки і досі блукав. А коли я запитав, як ти так швидко? Він сказав, я заплатив за те, що хтось структурував знання і показав, як це працює. Ти збираєш обривки того, що працювало п'ять років тому. Він сказав мені, мені стало соромно за свою економність. І правда насправді в тому, що серед інфобізнесменів є шахраї, які і в медицині, юриспруденції, в будь-якій сфері, але є і ті, хто дає реальну цінність, систематизовані знання, досвід, помилки, які не треба повторювати, підтримку на шляху, безкоштовний контент. Це тизер, платний контент – це система. Він не називає лікаря, ви не називаєте лікаря шахраєм, бо він бере гроші. Правда? Чому експерт з маркетингу має працювати безкоштовно? І коли я перестав шукати все безкоштовно, я купив перший курс, курс з відеопродакшену. Насправді, я купив перший курс з маркетингу, як просувати бізнес в соцмережах. За два місяці заробив його вартість у десять разів. Отримав не просто як знімати, а систему від ідей до монетизації. Почав отримувати замовлення, бо мав структуру, а не хаос YouTube. А найголовніше, я перестав витрачати час на пошук, а може десь є безкоштовно. Час дорожчий за п'ятсот доларів. Гаррі Ві продає курси тренінги, консалтинг. Сет Годін бере п'ятдесят тисяч за виступ. Ілон Маск продає доступ до Tesla Premium підписку. Вони шахраї? Чи вони дають цінність і беруть за неї гроші? Це не виняток, це закономірність. Чому цей міф все ще живе? Бо ютуб-блогери заробляють на викривальному контенті, розкривають схему інфоцигана, дає мільйони переглядів. Розкрив, пробачте, розкрив схему інфоцигана, дає мільйони переглядів. Люди, які не готові платити за навчання, виправдовують себе. Я не купив не тому, що жадібний, а тому, що всі шахраї. Суспільство підтримує цю думку. Навчання має бути безкоштовним. Їм вигідно, щоб все залишалось, щоб ви залишались споживачами безкоштовного контенту, а не покупцями результату. І замість того, щоб відкладати всіх, відкидати всіх інфобізнесменів як шахраїв, навчіться відрізняти, є кейси, є відгуки, є особистий досвід, а не переказ чужих теорій. Дає конкретні інструменти, а не мотиваційні гасла.
Чесно каже про складнощі, а не обіцяє мільйон за місяць. Якщо так, це не шахрай, це експерт, який економить вам роки помилок, за це варто платити. Це для тих, хто сидить е, на безкоштовному контенті роками і дивується, чому немає результату. Якщо ви вже два роки вчитесь на YouTube, але досі не заробляєте, це для вас. Знайдіть одного експерта, який реально досяг того, чого ви хочете. Подивіться його платні курси, чи є система, кейси, відгуки. Якщо так, купіть. Не коли буде, буде зайва, не коли буде зайвих грошей, а зараз. Кожен місяць безкоштовного хаосу – це місяць, коли ваш конкурент з системою йде вперед. Не всі лікарі вбивці, не всі інфобізнесмени шахраї. Ось такий текст, який буде дуже резону-, резонуючим. І давайте зараз подивимося, як його написати. У нас є блоки, вам просто треба вставляти слова і підбирати. Блок перший, хук, заява про міф, одне-два речення. Обов'язково, провокативно, міф має бути сформульований як тверде переконання. І біль одразу. Покажи наслідки вірування в цей міф. Чітко читач має впізнати цей міф в собі. Міф, що бути успішним блогером, треба знімати щодня. Це брехня, яка вбиває твою творчість і заганяє у вигорання. Бізнес-коуч, наприклад. Міф, чим більше працюєш, тим більше заробляєш. Це брехня, яка тримає вас у хом'ячому колесі на межі сил. Медіатренер. Ідеальне відео дорівнює дороге обладнання, плюс професійний монтаж. Це брехня, яка заважає вам почати і заробляти. Вже відчуваєте, так? Далі блок номер два. Чому це вірять? Обов'язково. Обов'язково. Ось тут приклади, з прикладів беріть, будь ласка, приклад. Бо всі гуру ес ем ем кажуть, контент, король, алгоритми люблять активність. Публікуйте щодня або помреш. Це звучить логічно. Більше контенту, більше охоплень. Тисячі курсів будуються на цьому. Бо так навчили батьки, школи, суспільство, працюй важко і заробиш. Це класична індустріальна логіка. Більше годин, більше продукції. Це працювало на заводах. Тобто ми тут прям беремо, чому це вірять. Так? Далі блок номер три. Біль міфу, наслідки. Описуєте, ви намагаєтеся щодня створювати щось цінне. Через два місяці у вас <laughs> немає ідеї, все виходить шаблонним, ви ненавидите контент, вигораєте. До того, як побачите результати. Аудиторія не росте, бо ви публікуєте, що було, а не, а не те, що сказати. А не бо є що сказати. Ось так. Тут в цих, до речі, прикладах є відповідь до вас, як це треба робити. Без деталей, не пишіть перебільшення, не пишіть тільки раціональні наслідки, потрібні емоції. Далі блок чотири, мій досвід, я там теж був, я це знаю. Я знаю, що це сам, я сам публікував щодня три місяці, вставав о шостій ранку. Я знаю це, бо працював по чотирнадцять годин п'ять років. Я знаю це, бо купив собі камеру Sony за дві тисячі з половиною доларів, світло за вісімсот, мікрофон за чотириста, вивчав настройки два тижні. Більше насправді. І не зняв жодного відео три місяці, бо треба попрактикуватися, обладнання збирало пил, а я втрачав клієнтів. Угу. Далі прозріння, момент істини. Обов'язково розкажіть, конкретна ситуація, що сталося, який факт спростував міф, шок, сором, полегшення. Угу.
Одного разу побачив аккаунт блогера, який публікував три пости на місяць. Але кожен набирав тисячі коментарів, репостів, збережень. Одного разу мій партнер сказав, я працюю чотири дні на тиждень. Заробляю вдвічі більше за тебе. Я не повірив. <laughs> Подивився цифри, правда. Одного разу побачив відео, яке зібрало мільйон переглядів, знято на телефон, без монтажу. Людина просто говорила в камеру. А, картинка жах, звук так собі, але думка сильна. Люди писали, це найкраще, що я бачив на цю тему. Я зрозумів, вони дивляться не картинку, вони слухають думку. Я просто зрозумів, не працює, розмитий контент не працює, без емоцій не працює. Далі блок шість. Правда, що насправді працює. Обов'язково пишіть конкретно, чітко, альтернативу міфу, логіку правди пропишіть, чому це працює, і нову парадігму озвучте. Правда важлива не кількість контенту, а його резонанс з аудиторією. Один пост, який торкається болючої проблеми, працює краще, ніж тридцять шаблонних. Правда, ви заробляєте не на годинах роботи, а на вирішенні дорогих проблем. Правильно. Правда, відео працює через думку, а не через картинку. Угу, супер. Тобто правду прям показують тут дуже чітко. І не кажіть все інакше, без конкретики, не кажіть. Ще один міф замість правди, не кажіть. Без логіки теж не кажіть, бо це не працює. І далі докази, результати. Два-три речення напишіть. Коли я перестав публікувати щодня, почав публікувати два рази на тиждень, мої охоплення виросли в три рази. Коли я перестав працювати по чотирнадцять годин, фокусуватися на стратегії делегування, мій дохід виріс на вісімдесят відсотків. Коли я перестав чекати ідеального обладнання, почав знімати на телефон, мої відео почали набирати п'ять разів більше переглядів. Пишіть, стало краще чому, а не просто стало краще. Тільки цифри без емоцій не можна писати і нереалістичні цифри теж не пишіть. Далі, соціальний доказ. Не тільки я. Сет Годін публікує короткі пости, без картинок, без відео, без алгоритмів, він легенда маркетингу. Уоррен Баффет не працює по дванадцять годин, він відповідає на всі листи, вісімдесят відсотків часу просто читає та думає, він найбагатіший інвестор. Рей Вію знімає відео на телефон без студії, без сценаріїв, часто в машині, він один з найвпливовіших у світі. І далі блок дев'ять. Чому міф живе? Хто на цьому заробляє? Обов'язково пишіть, хто має інтерес, як вони тримають міф. Факти, не параноя, без теорії змови. Угу, тільки факти. Чому це він живе? Бо курси ес ем ем продають контент-плани триста шістдесят п'ять днів. Інстаграм заробляє на вашій щоденній активності. Чому цей міф живе? Бо культура хастл продає курси, які працюють не більше. Коучі показують свої чотири ранку та гайди. Чому цей міф живе? Бо продавці обладнання мають продавати камери, курси з відеозйомки мають відпрацьовувати ціну в тисячу доларів. І далі нова стратегія. Що робити? Замість щоденних постів публікуйте два-три рази на тиждень, але кожен має вирішувати болючу проблему вашої аудиторії. Замість роботи по дванадцять годин виміряйте, які двадцять відсотків задач дають вісімдесят відсотків результату. Робіть тільки їх, решту делегуйте.
Замість покупки обладнання почніть знімати те, що є. Тобто не робіть, тут просто робіть інакше, без конкретики. Не давайте складну стратегію і не давайте ще один міф замість першого. Блок одинадцять. Для кого це? Це для початківців, які вигорають. Це для підприємців, які працюють на межі сил. Це для перфекціоністів, які не починають через недостатньо якісну якусь техніку. Не кажіть, що це для всіх, не кажіть без болю і не кажіть без емпатії. І далі заклик до дії. Відкрийте свій контент-план, видаліть половину постів, виміряйте, скільки годин ви працюєте, скільки це дає грошей. Візьміть телефон і вімкніть камеру. Тобто рішення конкретне, це не просто заклик до дії, це конкретне рішення ви даєте для того, щоб людина це зробила. І фінальний такий пуш, фінальний такий рух обов'язково. Більше контенту не дорівнює більше грошей. Багатство – це година ставка, це не робочі дні. Годинна ставка, не робочі дні. Обладнання не замініть думку. Міф живе, поки ви в нього вірите. Супер. І далі ось вам, будь ласочка, що повинно бути і як це працює. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ця взагалі ідея, що ми з вами ділимось таки, такими відео, як створювати тексти. Я сьогодні трохи поспішаю, бо мені потрібно зараз готуватися до відрядження. Я збираю все обладнання і е, запаковую це в чемодан. На цьому поки що ми з вами прощаємось, але побачимось наступного тижня. Бережіть себе, миру нам та перемоги і до зустрічі. Па-па.